За статистикою, п'ятдесят відсотків працюючих людей пропускають обід через брак часу, а інші замінюють обід солодощами, цукерками чи булочкою, і це веде до переїдання та набору ваги. В обох випадках організм не отримує необхідні поживні речовини, що впливає на загальне самопочуття. Втома наростає, а вдома ввечері ми накидаємось на їжу і не можемо зупинитись. Але є рішення – турбонапій Herbalife – ідеальний помічник для підтримки ситості між прийомами їжі. В ньому близько ста п'ятдесяти калорій, він допомагає насичуватись і сприяє контролю ваги. І готується дуже просто. На один літр води додаємо дві мірні ложки протеїнової суміші Формула три для підтримки м'язів та контролю ваги. Одну чайну ложку трав'яного концентрату для енергії, два ковпачки рослинного напою алоє, який містить мікроелементи та покращує травлення. І одну ложку вівсяно-яблучного напою, який має оптимальне поєднання розчинних та нерозчинних харчових волокон та додає відчуття ситості. Такий напій я випиваю до обіду. Він допомагає мені підтримувати водний режим, не переїдати та бути зосередженою на важливих справах. Для тих, хто худне, його можна використовувати у розвантажувальні дні, без шкоди для здоров'я.